Е, Всім привіт, я щасливий власник B M W, яку мені привезла компанія «ЛАДНІ АВТО». Е, Можу, в принципі, записати короткий відгук. Е, Хотілося б е, виразити респект Івану за допомогу на всіх етапах. Зокрема, на пошуках на аукціоні мені не то, що підсували якісь такі, такі собі варіанти з надією побистріше е, купити і отримати гроші, а навпаки, мене навіть е, тормозили, казали, що почекай, е, такі варіанти вони є кожен тиждень, а можна пошукати щось цікавіше. І от ми знайшли, тому я цьому задо- е, щиро вдячний. Також з ремонтом було все щі- чітко, бистро, е, прозоро. Е, Мені давали всі опції, я міг ви- вибирати на будь-який бюджет, на будь-який смак. Ми якісь додаткові хотілки по типу жовтих поворотників зробили. Е, До сих пір не знаю, що це, але якось вроді по законам України вони має- мають бути жовтими. Ну, коротше. Тому всім раджу цю компанію, співпрацю з Іваном е, і гарних всім доріг.